Вітаю, вільні та незламні рибки! Липень буде для вас дуже спекотним місяцем, адже сонце знаходиться в вашому п'ятому секторі. Вас чекають великі зміни, адже кармічний вузол Раху переходить із Тельця в Овен і тим самим змінює сферу вашого життя, яка буде основним вектором на найближчі півтора роки. Планета любові, краси, гармонії, а також грошей Венера стає ретроградною. З вами Клименко Наталія, практикуючий астропсихолог. Розкажу детально кожному знаку зодіаку, які події будуть чекати найближчим часом, а також актуальні події України. Зараз детальніше розкажу вам, що чекає нас на найближчий місяць. А ви поки що підписуйтеся, щоб використати отриману інформацію на свою користь. Зараз сонце знаходиться в вашому п'ятому секторі до двадцять третього числа. П'ятий сектор відповідає за все, що ми любимо, за наш творчий потенціал, за діток, за кохання, за флірт, за романтичні відносини, за виступи, хобі. Тобто зараз якраз енергія для того, щоб ви провели місяць у відпочинку і в своє задоволення. До третього числа Сонце буде в гармонійному аспекті із Меркурієм, планетою інформації, передачі інформації, отримання інформації, переїздів. Тож саме час збирати валізу і вирушати туди, куди вам подобається. Або ж займатися виступами, адже це іще і робота голосом, це прояв себе, і Меркурій, коли він в з'єднанні і в самому серці Сонця, він розкривається максимально по якості, найкращій якості цієї планети. До того ж, такі важливі соціальні планети, як Юпітер, планета великого щастя, та Сатурн, планета відповідальності, законів і порядку, дають гармонійні аспекти можливостей для того, щоб ви проявили себе. Меркурій – це ще і планета навчання, тож ви можете своє хобі зробити своєю професією, отримати визнання по Юпітеру. Юпітер ще відповідає за авторитет, за визнання соціуму. Також можете отримати винагороду за свою професійну діяльність, за виступи. Меркурій ще відповідає за роботу руками. А тож ваше хобі, якщо воно пов'язано із рукоділлям, то хендмейд буде зараз мати дуже велику популярність, і ви можете отримати винагороду за свою творчість. третього липня настає повний місяць. Він висвітлює події, які були закладені ще півроку тому. Або це буде кульмінація, або ви вже будете отримувати результат. У вашому випадку буде задіяний одинадцятий дім. Це дім нашого блату, соціальних груп, соцмереж, різноманітних організацій, виступів на велику публіку.
Це також наші однодумці, групи однодумців. Ви можете стати лідером певної групи, можете в цей час вже отримати результати від самореклами, соціальних проєктів, просто від зустрічі з друзями. Це дім третіх шлюбів та діток, груп дітей. Можете отримувати важливу інформацію або ж документи щодо усиновлення, створення власного проєкту. Одинадцятий дім – це дім астрології, тож можете скористатися послугами астролога. Я тут роблю індивідуальні прогнози для всіх знаків зодіаку на рік, а також розбор натальних карт як для дорослих, так і діток. Замовити послугу ви можете, написавши мені в Інстаграм за цим посиланням. одинадцятого липня планета ініціативи наших активних дій Марс переходить в сьомий дім, дім партнерства і наших клієнтів. Можлива зустріч із партнером для вас або по шлюбу, або бізнесу, або активно проявляти себе серед клієнтів. А Меркурій – планета мислення, інформації, навчання, переходить в шостий дім. Символічно це робота, це наш режим дня, це служіння людям. В цьому ж домі у вас знаходиться Венера, і вона вказує на те, що робота у вас буде приємна, будуть гармонійні відносини у колективі. І за такими аспектами ви можете знайти собі помічника або по дому, або на роботі. Також це можуть бути маленькі тваринки вдома. чотирнадцятого липня Сонце буде в гармонійному аспекті секстилю до Урану, планети несподіванок, яка відповідає за нашу незалежність, свободу, за новітні технології. Тож можуть бути неочікувані звістки або ж прояв вашого творчого потенціалу, освоєння нових технологій або гаджетів, зустрічі з друзями. сімнадцятого липня буде новий місяць у вашому п'ятому секторі. Знову ж таки активуються питання, які пов'язані із відпустками, із задоволенням, із сценою як по життю, так і сценою виступу для людей. Ви можете в новий місяць в перші годинки прописувати плани на наступний місяць. І це може бути пов'язано з дітьми, із вашим хобі, із професійним спортом, або ж це можуть бути романтичні зустрічі. І в цей же період кармічний вузол Раху буде вказувати вектор на найближчі для вас півтора роки, переходить в другий дім, активуючи тим самим сферу власних коштів, нашої самооцінки і цінностей. Саме в цей період ви маєте навчитися заробляти гроші і проявляти себе, можливо, навіть підвищити власну самооцінку. А з двадцятого числа планета гармонії, краси і грошей буде сповільнювати свій рух перед тим, як перейти вже двадцять третього числа в ретро-рух. Тому вже починаючи із цього числа і до четвертого вересня не бажано починати бізнес, не робити якихось кардинальних змін в стилі або ж вкладати гроші, робити крупні купівля-продаж, тому що після того, як Венера знову стане в прямий рух, вам може це не сподобатися і треба буде перероблювати. Це також хороший період, якщо ви хочете відвідати ці місця, де були раніше і вам вони подобалися, можна це робити, особливо коли двадцять сьомого числа Венера буде в точному аспекті з'єднання із Меркурієм, як планетою переміщення, недалеких переміщень інформації, можливо, отримання звістки, яку ви раніше чекали, або ж зустріч із людиною, яку ви знали раніше, або це може бути відвідування місць, де ви були раніше. двадцять дев'ятого числа Меркурій переходить в знак свого володіння, і вже мислення наші стануть більш прагматичними, уважними до деталей, і все це буде відбуватися у вас у сьомому секторі, секторі партнерів, або по шлюбу, або по бізнесу та клієнтів. Бажаю вам найяскравішого літа і здійснення ваших бажань. Відпочивайте, отримайте задоволення від життя. До нових зустрічей, нових відео.